двадцять першого березня у селі Спаське відбулося обговорення можливого добровільного об'єднання громад. На засіданні були присутні як депутати сільської ради, так і представники громадськості.
Це добре, що ми зібралися все ж таки. От сьогодні у нас дуже багато гостей. Це теж дуже радісно, що питання добровільного об'єднання громад збирає от, і зближує різні громади, різні села і різні міста.
До участі в обговоренні долучилися і представники з Новомосковська, які презентували план створення спільної об'єднаної територіальної громади з центром в місті Новомосковськ. З доповіддю до присутніх звернулася Тетяна Дакова, заступник міського голови, начальник фінансового управління міста Новомосковська, обґрунтовуючи доцільність створення територіальних громад.
Преимущества в этом вопросе есть. Преимущества в объединении громад на самом деле очевидны, и сегодня они уже подтверждены результатами работы тех территориальных громад, которые объединялись, начиная еще с две тысячи пятнадцатого года.
Своїм досвідом ділилася і Світлана Булава, сертифікований спеціаліст по об'єднанню територіальних громад.
Закон э, гласит о том, что громады объединяются для того, чтобы потом быть спроможными виконувати те функции, которые им отдает, все повноваження отдает держава.
В обговоренні доцільності об'єднання брали активну участь усі присутні.
Якщо так буде розподіл, як зараз два роки, я за новомосковську громаду. Я хочу залишитися в своєму домі, а не йти в чужу хату. Я не проти ні в якому разі проти Очеретуватої. Там в мене родичі, куми і друзі. Я не проти, але ми просто не виживемо.
Якщо ми війдемо в громаду міста Новомосковська, то ми себе дешево, як то кажуть, не продамо, не здамо. Ми будемо воювати. Нам треба це оставити, це оставити. А гроші, які... Ви ж уявіть смисл, що государство нам дасть більше грошей, чим ми назбираємо налоги. Ви зрозуміли?
Нагадаємо, що лише в Дніпропетровській області вже зареєстровано тридцять п'ять об'єднаних територіальних громад. Обговорення цього питання постає нагальною потребою та проходить все активніше у багатьох населених пунктах. Тож ми будемо продовжувати слідкувати за перебігом подій та тримати вас у курсі.